Вже завезена дров'яна піч, вона буде дооблаштована трубою та витяжками.
За генератор, за <clears throat>
На пункті є місце для заряду телефонів та гаджетів. А також люди можуть підгріти собі чай, кофе. А зараз є місце для зарядки телефонів чотири, але ж є можливість збільшення цих місць.
Понимаете, он периодически включается, ну просто он не знаю. И сейчас температура выставлена такая, что хватало непосредственно плюс на улице. Вот когда минус, а температуру будем поднимать.
Це школи, дитячі садочки, плюс будуть палатки, намети такі встановлені, плюс буде, буде наші небезпечні зупинки. Саме більший пункт обогріву – це метрополітен, це зупинка метрополітену, станція метрополітену.
Але пункт харчування буде працювати незалежно.
Да, щоб я понял.